Вночі росіяни завдали ракетного удару по залізничній станції на Харківщині. Постраждала провідниця, в неї осколкові поранення. Пошкоджено два локомотиви, вантажні та пасажирські вагони. Також є руйнування колій та засобів електропостачання. Приміські поїзди рухаються з деякими змінами. Сім ворожих шахедів збили наші військові цієї ночі. Це всі ударні дрони, якими росіяни атакували Україну. Наша П П О працювала на Київщині, Полтавщині, Херсонщині та Дніпропетровщині. Крім того, противник вдарив балістичними ракетами «Іскандер-М» з території Воронезької області та тимчасово окупованого Криму. Через падіння уламків збитих дронів на Київщині поранені двоє людей. Про це повідомила обласна влада. Постраждалих чоловіка та жінку госпіталізували. В одному з населених пунктів пошкоджені два приватні будинки. В оселях посікло фасади, повибивало вікна та двері. Ситуація на Покровському напрямку і надалі найгарячіша. За добу наші військові відбили там п'ятдесят п'ять штурмових дій. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. Окупанти атакують на кількох напрямках. Зокрема, сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Тихого та Вовчанська на Харківщині. Зупинили ворожі атаки на Курахівському напрямку, де ворог намагався прорвати оборону.
Найгарячіша ситуація залишається на Покровському напрямку. На Краматорському напрямку точилися десять боїв в районах Іванівського, Часового Яру, Богданівки та Андріївки. На Торецькому напрямку відбулося двадцять шість боєзіткнень неподалік Північного, Нью-Йорка, Торецького та Залізного.
Одна людина загинула і десять поранені внаслідок обстрілів Донеччини минулої доби. Жертвою окупантів став тракторист у Маринівці. Російські терористи вдарили дроном по трактору. Авіабомбами ворог вдарив по Новогродівці та Лиману. Дронами російські війська атакували Північне, градами накрили Часів Яр. Загалом під ворожим вогнем опинилися чотирнадцять населених пунктів області. Ще чотирьох людей евакуювали поліцейські з Покровського району на Донеччині. Це мешканці Желанного, Гродівки та Миролюбівки. Попри постійні обстріли та відсутність електрики, люди продовжують залишатися у прифронтових селах. Допомагають їм правоохоронці. Екіпаж поліції «Білий Янгол» привозить людям гуманітарну допомогу. Жителів постійно умовляють виїхати з небезпечних населених пунктів.
Був прильот авіаційної бомби. На щастя, вона не розірвалася, але отакої біди натворила.
Постійно літають ворожі дрони. Спостерігаємо. Авіаудар. Все зруйнувало. От таке жахіття несе нам руський мир. В селі немає ні світла, магазини не працюють. Люди виживають за счет гуманітарної допомоги, яку ми привозимо, військова адміністрація надає, небайдужі люди.
Тільки що ракета, яку лупила.
Шукали охочих виїхати з України та обіцяли допомогти. Поліцейські затримали групу, яка переправляла військовозобов'язаних за кордон. За даними слідства, організатором був житель міста Лебедин на Сумщині. Діяв він не один. До групи входило четверо людей з різних регіонів. За свої послуги вони брали від п'яти до дванадцяти тисяч доларів. Правоохоронці кажуть, що так підозрювані переправили за кордон чотирьох людей. Фігурантів затримали в Києві та на Закарпатті.
Житель Сумщини залучив до протиправної діяльності ще чотирьох осіб. Учасники групи підшукували бажаючих виїхати за межі України, супроводжували їх до визначеного місця, забезпечували житлом та переправляли на територію Угорщини поза встановленими пунктами пропуску.
Родина вимушених переселенців з Донеччини продовжила свою сімейну справу на Прикарпатті. Чоловік виготовляє унікальні ножі. Вдома в Макіївці майстер мав своє приміщення. Коли росіяни пішли війною, вивозив обладнання в кілька етапів. Розповідає, що на Прикарпатті найважче було знайти приміщення для майстерні. Нині ж справа розвивається, частину грошей віддають на потреби армії. Більше про унікальні вироби далі в сюжеті.
Робота для душі. Так про свою справу говорить майстер Олексій Ровдо з Донеччини. Чоловік виготовляє унікальні моделі ножів. Для своїх виробів використовує як звичайну нержавіючу сталь, так і мозаїчний дамаск. А оздоблює їх коштовним камінням, за бажанням навіть позолотою.
Це теж дуже довго, дуже багато всього ми проєктували і зробили в цьому ножі тридцять шість камнів. В очах, в заколки, сережки і по периметру теж натуральне каміння вставлено.
Серед низки різноманітних ножів у майстерні Олексій демонструє свій улюблений виріб. Цей ніж нині нагадує чоловіку не тільки про старт власної справи, а й про місто, в якому все почалося – Краматорськ.
Це вікінг, перша моя розробка, яку я зробив сам, дуже багато над нею працював, саме голову моделювали, переробляли, і потім, коли закінчили, це було в Краматорську, ми розробили, я зробив перший ніж, я виставив його в інтернеті, і десь вже дванадцята ночі я чекав відгуки в Фейсбуці, що мені за нього скажуть. А потім я сам для себе сказав, ну, Чого я чекаю? Ніж класний.
Сім'я Олексія Ровдо двічі втрачала рідну домівку через окупантів. У дві тисячі чотирнадцятому році вони змушені були покинути Макіївку і переїхати до Краматорська. Та у дві тисячі двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна, довелося переїжджати у безпечніше місце. Тож цього разу зупинилися в Коломиї, подалі від обстрілів.
Ножі все життя мене захоплювали. В дитинстві я там дідуся свого просив, щоб він навчив мене там зробити ніж, плюс якось так, ну, не знаю. Дуже подобалася мені ця тема. І якось в дванадцятому, там, тринадцятому року, році мене запросив майстер навчити мене, показати, як це робиться професійно. От я поїхав, мені все показали, розказали, і після того я почав робити це сам.
За словами Олексія, найважче було знайти житло та приміщення на Прикарпатті. Аби почати власну справу з нуля, чоловік перевозив обладнання частинами протягом півтора року.
Спочатку знайшов там, образно кажучи, волонтерів, які туди везли якісь гуманітарку, а назад вивозили вже платно. Але дуже дорого з ними було співпрацювати. Я знайшов класного перевізника, який потім бусом це тягав мені сюди. Чому так? Я не шукав там великі фури, тому що не було можливості. Ми продавали якусь продукцію, яку привезли сюди з Краматорську, заробляли кошти і це все вкладали в перевезення.
Над розвитком справи нині працює вся сім'я Олексія. Дружина фотографує уже кінцевий результат та виставляє на продаж, а батьки упаковують та шиють ексклюзивні чохли для ножів.
Перші вироби, звісно, крива коса.
Ножі.
<laughs> Як глянули, що ми робимо. Ой. А потім потихеньку, потихеньку.
Ну, вже за десять років, да, досвід уже є. Шкіра теж українського виробника, дуже хлопці гарні зі Львова виробляють. Ми у них, ну, хоча і італійська є шкіра, різні шкіри пітонів і ігуанів теж такі буває, що ножни складні, трошки буває вставляємо красоту якусь таку, як ніж красивий.
Окрім того, наразі в майстерні десять працівників і кожен контролює різні процеси виробництва.
Робляться воскові моделі, всі фурнітури для ножів. Вона, як ювелірне виробництво, виливається, ну, виливається правильно з воску, збирається в ялинки, потім віддається це все хлопцям, вони це формують і виливають вже з кольорових металів, з латуні, з мельхіору. Далі, якщо брати по клинках, ми купуємо сталі або у ковалів заготовки ковані і самі виробляємо клинки.
Загалом Олексій створив більше десяти тисяч ножів. Його авторські вироби нині є у відомих військовослужбовців, таких як Буданов та Залужний. Розпізнати роботу майстра можна за ексклюзивним гравіюванням на кожному подарункові. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями.